Привіт всім гостям каналу Життя нутріціолога, а також моїм постійним підписникам. Сьогодні одне із самих світлих свят і одне із самих моїх улюблених свят. Я його люблю навіть більше, ніж день народження чи Новий рік. Це Різдво Христове. І я всіх православних християн, хто святкує сьогодні, 7 січня, вітаю із цим чудовим святом, із цим Різдвом. Я бажаю вашим родинам, вам, кожному з вас особисто бути в гармонії з самим собою, відчувати щастя кожного дня. Я бажаю миру нам. Це наша така головна мета і головна мрія всієї України, всіх українців. Мир нам. І знаєте, що хочу ще побажати? Щоб ви вміли розрізняти істину для себе, щоб ви мали свою власну думку і відчували все серцем. Нас зараз так хитає в нашій Україні, нас постійно хочуть розділити. То мова, <laughs> то віра, то армія. Начебто вже з вірою все вирішили. Тут почали вже хтось 25 грудня святкує, хтось 7 січня святкує. В мене на все це є власна думка через призму мого серця. Як я відчуваю, так я і роблю. Я вам трішки пізніше розповім свою історію із вірою, чому я праздную, святкую 7 січня, чому для мене це важливо. Але зараз я йду на святкову коляду до своїх близьких та рідних. Буду співати колядки. Я дуже люблю співати колядки. Дозвольте заколядувати.
Колядуйте з Різдвом Христовим.
По всьому світу стала новина.
Діва Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Прийшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії.
Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Будьте здорові з Різдвом Христовим!
Заходьте здорові, з вами здоровими, слава Богу, дождали такого праздника.
Ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч все всім простім, хай прийде радість кожен дім, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч все всім простім, хай прийде радість кожен дім, бо ніч надходить, зірка Сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Будьте здорові з Різдвом Христовим! А зараз будемо співати цю.
На здоров'я.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Да.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе
три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А на цьому слові
бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Будьте здорові з Різдвом Христовим! Святая Варвара
церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Церкву збудувала
із трьома вікнами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
А що перше сон,
А перше віконце
світить ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в друге віконце
ясно світять зорі.
Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в третє віконце янголи співають, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
А далі?
Дивіться, у третє віконце, так, значить, сонце.
Святая Варвара
церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Церкву збудувала
із трьома вікнами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
А в перше віконце світить
ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
А в друге віконце
світить ясний місяць, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в третє віконце світять ясні зорі, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
А
всі віконця янголи співають, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Нашу по всьому світу, я її так люблю.
Давайте.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина.
Прийшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Будьте здорові з Різдвом Христовим!
Ура! Спасибо, Господи, діточки.
Пам'ятаєте, скільки я протараторила про штолен? І ось ми зробили свій власний штолен. Це пекла моя сестра з племінницями. Вирішили зробити таку сімейну традицію. На Різдво готувати штолен, такий домашній, шикарний. А на Пасху Пасху, <laughs> все логічно. І, до речі, про Пасху в мене є рецепт на каналі, а от штолена ще нема. Ви не знімали? Отако, не знімали, бо я теж його не готувала, на наступний рік приготую. Шикарний? <laughs> У мене повний рот штолена просто. Ну, сьогодні дієта. Нема дієта.
Тихая ніч, дивная ніч, все дріма.
Ще раз, не виключай ще раз. Так, давай. Тихай.
А чого ви смієтеся?
Давай, я буду прислухатись.
Композитор пел мне песни и стихи читал поэт.
Давай, давай.
Так, надо серйозно.
Угу.
Що на уроці зразу?
А давай.
Пета. Пета.
Тихая ніч, дивная ніч, все дріма, лиш не спить, благовіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець, радістю серце горить, радістю серце горить. Тихая ніч, дивная ніч, голос неба звістив, тішиться нині Христос народився, мир і спасіння для всіх він приніс, світло святе нам явив, світло святе нам явив.
Тихая ніч, дивная ніч,
в небо нас Бог позвав,
хай же відкриються наші серця, і хай прославлять Його всі уста. Він нам Спасителя дав, він нам Спасителя дав. Все, виключай камеру. А тепер гості пішли, і я буду прибирати після гостей, мити посуд. І хочу трішки-трішки вам розповісти, чому саме святкую Різдво 7 січня, чому не перейшла на 25 грудня. Перш за все, ви бачите, тут в мене стоїть ікона. Я її привезла 24 лютого, взяла з собою із Києва, привезла її в Чернівці. Це означає, що для мене віра не просто так, це для мене важливо. Мій тато був старостою православної церкви, Української православної церкви, аж до кінця своїх днів. Мама моя також ходить в церкву, я ходжу в церкву, і ми любимо все, що пов'язане із церквою. Церква для мене – це не священники, на яких всі звертають увагу, дивляться, що вони роблять, шукають в них якусь зраду. Для мене церква – це любов, для мене церква – це душа, для мене церква – це відповідь на мої питання. І я більш ніж впевнена, що людина любов може знайти в будь-якій конфесії, тому що це саме головне. І так як я людина, яка ходить до церкви час від часу, скажімо так, я точно не така, скажімо, прям уцерковлена. Ви бачите по моєму зовнішньому виду, я в шортах стою на Різдво, але тим не менше, в мене є душа, в мене є любов і в мене є певні цінності, які пов'язані з церквою, можливо, пов'язані просто з вихованням, як мене виховували. І я хочу сказати вам так, що не можна просто взяти і святкувати Різдво 25 грудня, тому що нам так захотілося. Перш за все, має прийняти це церква. Якщо наша Українська православна церква прийме той факт, що ми будемо святкувати 25 грудня, я перейду на 25 грудня. Також, якщо буде законодавча база українська, теж святкувати 25 грудня, так вирішать і так буде. А просто людина не може цього змінити. Тобто люди, які святкують 25 грудня зараз Різдво просто так, вони, скоріш всього, в церкву не ходять. Але я нікого ніколи не засуджую. Просто маю такий досвід спілкування з людьми, які вирішили перейти на 25 грудня, які взагалі ніколи не були в церкві. Підписуйтесь на канал.